Як ти, чувак? Добре, ти як? Що там, постери? У мене вже нема місця на сні для цих поганих хлопців. Я візьму, якщо тобі не потрібно. Що? Кажу, візьму у тебе, якщо не потрібно. Зрозумів. З нами дасть Пірє UFC 299 комейн івент Петераундвий бій. Так бути тут на верхівці це не просто. Ці убивці хочуть вбити тебе кожного і кожного разу. Це тест моєї роботи. Тест мене як топового бійця. Вже більше як 30 боїв. Це досить багато. Це велика справа. Я бюся не заради грошей. Гроші це чудово, але це про те, що я стою, іду цією дорогою, працюю в залі і змушую себе зростати. Лягаю спати голобним. І відповідь на всі ці питання проста протестувати себе. Я б'юся з цим молодим чуваком, у якого палає вогонь. Чах, ви знаєте, він молодий лев, який знищує людей. Дайте мені поставити себе навпроти нього і подивимось, що станеться. Вітаю тебе з 30-тим боєм, я думаю, це чудова можливість, тож вітаю тебе ну і насолоджуйся. Омелі приєднується до шоу просто зараз. Що очікувати фанам? можуть вони очікувати, що ти фінішуєш його? Так, моя ціль завжди полягає в тому, аби закінчити бій достроково, але чіто ще ніхто не ламав. Його не забмітили, його не фінішовували. У нього 25 плюс бойової всі, він дуже сильно працює та конячка. У нього високий показник нокаутів у дивізіоні, він в топі, тож це взагалі нелегкий бій, розумієте? Я чую, що багато людей кажуть, що це буде легкий бій для мене. Тільки тому, що я роблю так, що мої бої виглядають легкими. Беззаперечні, UFC всі Мелі прямо тут, сукровий Шоно ось тут, на нашому шоу. Як ти, чувак? Геррі? Hey! Геррі hey! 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 власною персоною. Як ви, хлопці, і чемп тут багато крихіток тут, гарячих крихіток. Це сика, неймовірно. Ми пішли в один магазин прикрас і там було чотири кралі в діамантах. У нас тут цукровий Шон на Send Podcast. Ми будемо намагатися не задавати йому таких самих хібучих питань, які задають йому весь тиждень. Він виглядає сконцентрованим. Він завжди сконцентрований перед боєм. Він реально думає про цей бій. Ми, як його друзі, намагаємося не турбувати його в такі моменти, але він виглядає навіть більш сконцентрованим ніж звичай. Я дуже вболіваю за нього. Це був чудовий подкаст, хлопці. Ще трішки я зможу їсти та пити. MVP, новачок у UFC. Думаєш, він трішки запізнився з цим візитом? Так, аби мати, аби мати повноцінний забіг у UFC, він трішки запізнився. Але він зможе трішки пофанитися тут у UFC, робити всі його кумедні речі. Прийти заробити декілька портфелів. Але я пахав тут, а він ні. Якщо в мене буде шанс, я покажу йому це відео. Та без питань, чувак, просто завантаж відео. Зрозумів, дуже тобі дякую. Я реально ціную це легенда. Давайте, хлопці. Почуваюся круто, шоу наближається. Я готовий, голодний. Не можу, не можу дочекатися, коли увійду в цей октагон і покажу свої найкращі навички. Привіт всім! Ми повернулися в Майамі, UFC повернулися в Майамі, Тож я супер схвильована. Це тиждень боїв, просто неймовірний карт. Балачки з супер талановитими атлетичними бійцями. мейн-івент, титульний бій, дастін порє це крутий карт. Хочу бачити вас тут на UFC 299. Ми поза сценою касея центру готуємося розпочати тиждень боїв. Ми реально раді вітати вас на нашій грі сьогодні. Це чудова колаборація. Майамі Майамі. Дякую. Ви просто подивіться на це. Доріньо представляє Майамі. Подивіться на робокопа. Поїхали. Ми тут на арені касея, на грі Майамі. Всі хлопці тут, всі розігріваються. Ми вдома. Гарний розігрів перед боєм в суботу. Мені подобається. Я люблю це. Ей, люди, подивіться, хто в нас тут представляє UFC. Ну, у нас тут легке тренування чисто для акліматизації. Але не супер легке, такого немає. Я підтягнув ударку, я готовий до будь-якого сценарію. Як і моя ударка, моя джиу-джитсу теж на рівні. Кріс Кіортіс дуже досвідчений, це всі знають. Коли двері октагону закриються, ми побачимо, хто з нас кращий греплер. І у кого більше сили. У цьому бою я знову сподіваюся показати своє вміння закінчувати бої достроково. Людям це подобається, тож ми будемо втілювати це в життя. Номер один сенсаційний ударник для мене це павук Андерсон Сільва. Можеш зробити це ще раз? Мені здається, я чую телефон. Бро, це ж було ідеально. Чувак, Боже. Дідько. Тепер я забув все інше. Можеш пояснити нам, в чому полягає сила сильних ударників? Таймінг? Я знаю, як важко донести цей тип удару. Очевидно, Нумелі проти Алджмейна Стерліна за титул. Ви ніколи не знаєте, коли закінчиться бій, і цей шок-фактор. Це робить його неймовірним. Можливо, найбільший хайлайтний боєць ММА Майкл Веном Пейдж. Ти згідний з цим? <рес> так, мені подобається, я збираюся зберегти цей титул. Створювати шоу це те, чого чекають люди від цього шоу. Ось про що це. Це момент, коли ти відчуваєш себе неймовірно. Не потрібно нічого придумовувати, а просто вивільнити весь цей стрес із свого тіла на твого опонента і відчувати це дуже круто. Jak ty, bracie? Ty jak bro? Cudowo. Cudowo, cudowo. cudowo. Hej, jak sprawy? Як справи, люди? Шон, раді вітати у Майами. Гарний і рожевий цього тижня. Розкажи нам про ці кастомні шорти, як вони взагалі з'явилися. А так я попросив проявити трішки поваги до мене. Маю на увазі, я зробив скажену річ, вийшов накотував Алджо, і все, що я прошу, це рожеві шорти, тож вони зробили це можливим. Привіт, Шон. Можеш поділитися з нами своєю чесною думкою на рахунок Чіто? Так, я говорив з ним про це в інстаграмі. Він зараз буде тут. Запитайте у нього про що ми говорили, і подивіться, що він скаже. Побачимось, хлопці. Шон сказав, ви розмовляли про цей бій в інстаграмі. Він сказав нам запитати в тебе про що була розмова. Чувак, Він дивний хлопець. Я розумію один з його основних інструментів залазити людям в голову, але удачі йому з цим. Я збираюся знищити його. Я готовий до суботи, тож я його винесу. Буквально 120 журналістів буде там 40 з них з Еквадору. Очевидно, вони будуть прикривати тебе. Ти відчуваєш, що ти йдеш на цей 299 дев'яносто з більшими цілями? Я вірю? Я хочу намагатися знайти більшу ціль ніж цей. Хайп і гроші, слава. Але для мене це лише про те, аби показати людям, що важко працюючи із дисципліною, ти реально можеш досягти своїх мрій. Перемога в суботу, очевидно, надасть моїй країні якусь надію, якесь щастя. Це реально може змінити деякі речі. Почуваюся круто, чувак, почуваюся добре, рукавиці, круті, шорти, ідеальні. І я представляю Україну так, вона зробила мене Тож... Я люблю змінювати кольори, але жовтий мій улюблений, і я готовий запалювати. Версачі чувак. Сподіваюся, вони дадуть мені гіфт-картку. Добрий ранок. Ласкаво просимо на вілу. Надзвичайно приємно. Вітаю. Дякую. Тож, ми підготували декілька локацій. Ми на Віллі Джіані, Це особняк Версаче. Це певно одне з найбільш іконічних місць в Майамі. Тож ми запросили, Шона сюди, тому що він дуже стильний, і розуміється в моді, і нічого в Майамі не кричить про моду. Так як ця історична локація. Нам пощастило створити це партнерство з ним сьогодні. Виглядаєш неймовірно у цьому місці, даю слово. Так мені теж це подобається. Відчуваю себе як вдома.